Колишній диякон У П Ц М П вивозив ухилянтів від призову за кордон під виглядом церковних місіонерів. Цікаво, в якій позі вони виїжджали. А для цього він підробляв списки місіонерів, які мали би їхати до Німеччини у справах релігійної громади. За місце у списку а, цей диякон брав від чотирьох з половиною тисяч доларів, американських доларів. Таким чином він намагався незаконно переправити за кордон шістьох чоловіків.
Схему диякона викрили правоохоронці. Затримали його під час передачі замовнику документів для виїзду та одержання винагороди. Йому оголосили підозру у незаконному переправлянні осіб через державний кордон. За місцем проживання диякона провели обшуки. Нині він під вартою. Йому загрожує до дев'яти років в'язниці з конфіскацією майна.
А тут декілька питань. Ну, одне стосується тих, от, хто тупо наживається на можливості, так, легальним способом, але за бабки когось вивести. А другий момент, панове, якось у нас, чи не помітили ви, що, ну, трохи заглохла історія з тим, щоб російська церква пішла геть з нашої країни? Пане Андрію, було резюме, тому тут пан Ігор перший. <laughs> Так?
Ну, те, що це заглохло питання, це погано, його треба більш активізовувати, я думаю, абсолютно, та.
Погоджуєтесь, так, що заглохло?
Ну, тому що різні теми починають перебивати, але знову ж таки ми бачимо, що тема лаври потроху вона все-таки там повільно, повільно, але відбуваються рухи. Е, але тим не менш, ви знаєте, от в цій ситуації, е, от конкретно там представник У П Ц М П там вивозить ухилянтів. Далі ми бачимо, як там Р П Ц задіюється, наприклад, в вивозі українських військовополонених до Угорщини, де тих намагаються використати в провокації проти України. Далі ми бачимо, як представники священства в перші ж дні широкомасштабного вторгнення є навідниками і зустрічали тут росіян і допомагали їм, потім їх ловили. Ну, тобто, зараз ситуація така, і вона зрозуміла, що нині У П Ц М П, як би вони не казали, що вони не з Р П Ц, що вони окремі, що і так далі. Ну, панове, давайте почнемо з вашого статуту, почнемо з грамоти, виданої Алексієм, і зі статуту, відповідно, самої Р П Ц, де прямо на сайті Р П Ц вказується ваша приналежність. Ну, тобто, і так само фотографії, де зараз продовжують згадувати, відповідно, Кирила у своїх молитвах.
Угу.
Це сьогодні, я думаю, насправді такі показники, які показують, що ця церква сьогодні пов'язана з країною-агресором. Але все-таки цю тему, я думаю, треба переводити з релігійних рейок на цивільні, бо Зараз цю організацію треба розуміти як така, що несе загрозу для національної безпеки України. Тобто Україна сьогодні не здійснює гонінь проти жодної релігії чи конфесії, чи так далі. Але можете називати релігією, можете там назвати гуртком, можете назвати, не знаю, там, е, ні, ну мається на увазі, чи там клубом для рибалок.
Секта.
Але якщо, якщо та чи інша організація сьогодні е, працює проти суверенітету України, то, звичайно, треба проти неї боротися. І вона має нести відповідну відповідальність.